Через спалювання сухої трави, чагарників та залишків рослин лише за минулі вихідні рятувальники ліквідували понад 40 пожеж в екосистемі, встановивши антирекорд за кількістю займань порівняно з попередніми роками. Такі пожежі – серйозна загроза як для довкілля, так і для здоров'я людей, наголошують надзвичайники, та нагадують про відповідальність за незаконне спалювання. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Осінь знаменується не лише своїми гарними золотавими краєвидами, а й сезоном паління листя, сухої трави та інших рослинних залишків. Поширена практика, особливо у сільській місцевості, але дуже шкідлива. Люди вважають, що це швидкий і ефективний спосіб очищення земель від залишків врожаю, який нібито покращує родючість ґрунту. При цьому не зважають на те, яку шкоду це несе як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людей. Відтак, ситуація з пожежами на відкритій території наразі критична, зауважують надзвичайники.
Ситуація у нас дійсно критична, тому що у нас станом на 2024 рік ми маємо понад 1100 бойових виїздів, з них там половина пожежі в екосистемах. За минулі вихідні, за вечір п'ятниці, суботу, неділю ми зареєстрували 43 пожежі в екосистемах. Це абсолютний антирекорд, який у порівнянні, навіть не йде у порівняння з минулим роком, тому що в минулому році найбільша кількість пожеж в екосистемах це було 21 пожежа. Тобто це на збільшення на 100%. Протягом понеділка і вівторка ми маємо відповідно понеділок 19 пожеж в екосистемах, понад 20 гектарів вигоріло сухої трави, і сьогодні 14.
Зокрема, при спалюванні рослинних залишків у повітря потрапляє величезна кількість шкідливих речовин.
Велика шкода приноситься нашому повітрю, нашій екології, тому що під час спалювання і рештків сухої рослинності, і стерні, ну, немає значення, сухостою чи чагарників, відбувається великий викид шкідливих речовин у повітря, яке забруднюється. Ну і найперше, під час такого спалювання виділяється така речовина, як діоксин, якою ми дихаємо і яка, ну, може призвести не тільки до алергічних реакцій, а й до отруєння.
До слова, за спалювання листя, трави та відходів загрожує адміністративна відповідальність, а у воєнний час в окремих випадках навіть кримінальна.
Станом на сьогодні для фізичних осіб ми маємо адміністративну відповідальність, яка тягне за собою штраф, якщо я не помиляюся, від 3 до 6 тисяч. Якщо це юридичні особи, то це орієнтовно до 22 тисяч гривень.
Замість того, щоб спалювати сухе листя та траву, фахівці нагадують екологічно безпечніші методи утилізації.
Найперше, що ви можете зробити, звичайно, це готувати з Трави, яку ви покосите, чи чагарники, які найперше прибираються скошенням. Компост. Тобто компостні ями, ви його або прикопуєте, або утилізуєте отаким чином. І на весну будете мати гарне добриво органічне для своїх же полів.
Рятувальники закликають буковинців відповідально ставитися до навколишнього середовища, обираючи екологічні методи утилізації відходів замість їх спалювання. Важливо пам'ятати, що кожен такий крок робить внесок у збереження чистоти повітря та захист здоров'я людей. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.